Граємо в Майнкрафт. Ну і зробимо одну класненьку ідею, яку, я думаю, зробити на думку. Ви добре вже знаєте моє місто. Все. У нас от таке от міні-обновлення. І як ви хочете, я вам покажу не малюсенькі частинки міста, а всі ціле. Да, це буде довго, але треба подивитися. Якщо хтось не бачив, отут такий колодець. Дзвіночок класний. Такі от штучки відкривати можна. Теж дзвінок. Отакий рычаг, який можна включати, виключати, бавитись. Тут ріжка. І, звісно ж, зараз ми вже починаємо розпаковування. Ми вже її давніше розпочали. Так, кіно ви вже знаєте моє. Ви вже добре його знаєте. Але бачите, от такі от малюсенькі. Бачите, от от горку. І от там ми спускаємося. Спускаємося туди на низ. Закриваємо за собою люк. Да. Це моя міні-трольна ловушка. Вот така от класна. Тут кристалики всякі. Ну, тінці теж. Така всяка бронька зачарована, алмазики там. Ну, коротше, тут іспитання, ви думаєте, це одне з стрілами? З зельками ще. Угу. Там такі зельки вообще жорсткі. Ну, звісно ж, да. Це було легко це показати, дуже легко, знаєте. От тут ще є отакий будиночок. Ви вже його маєте, е, маєте майже знати. Ой, тут сидить хтось. Тут у нас алмазики, чераказики. Да, тут повч. Там може труси вообще. Да, колись. Чуть побільше, да, солідно. Ну, коротше, ми давайте підемо. Ну, коротше, ми не за цим прийшли. Да. О, пёсель, привет. Печеньку. Я йому не хочете печеньки. Тут у нас, як говориться, зимовий біом. Да. Дерево ціле біле. Ну так завжди біле, якщо ви не знали. Ну, а воно в деякі погоди таке снігове, бачите, біле. Жалко, що такої шерсті білої не було. Ще дерево біло-зелене.
Тут побулькаємося. Да. О, коняшка. Приветик. Вот сюди. Так, тепер треба піднятися повище. Проглянемо, коротше, всі поверхи, етажки. Тут ми вже все проглянемо. Теж. Не, почекайте, давайте. Що інтересно тут? Я там нічого. Ставимо туди. Тортик. Або ні, давайте. Давайте печеньку. Все. Комусь точно сподобається, що в нього в хаті печенька. А, ми ту хату не подивились. Забув. Да. Хотінь як хотінь. Ох, який запах приятный. Да, чуть повыше живу. О, мой этаж. Мой. Все мое. Ну, вот так на стіл піднятися. Супер стіл. В Китаї купляв. Китайське производство. Вони піднімаються з бамбуку, до речі. Хтось здивований. Годинник. Зараз. Ні, зараз во, от зараз я накручу. О, така година зараз. Зараз середина дня. Середина. Блін. Завжди треба кожен день. Ще що дощ? Та реально, дощ щось сумно, коли дощ. Блін. Щоб я би міг би поспати, він би закінчився. Мурка має одне глазок, коротше, жовтий, а один синій. Що де народилась? Де? Боже мій, не, не знаю. В роддомі, коротше. Котячий роддом. Буль-буль-буль. Зараз коня настрашимо. Чекай, будто ми зникли. Давайте. Ура! Ні, я нікого не настрашу. О, привет. Потрогати мене хочеш? Що так на мене дивишся? А ну йди сюди.
Оп. Настрашусь. Так. Йдемо от сюди. Колодець. Гарненький. І, звісно ж, парк. Ріо. Па. Ну да. Було от таке відео. Показав я вам все. Все те, що тут є. До останньої странички. А ми поки що піднімаємось наверх. Ну, як була суть відео, то що ми все вам показали, так ж, правда ж? Все показали. Ну а на тому всім па-па, підписуйтесь на мій канал. Любіть цей канал. Багато підписок. Наберемо, наберемо ще тридцять підписок. І я виложу сразу цілих три відео. Сразу цілих три. На, в одному в дні я можу по два відео вам сразу виложувати. Я так один раз зроблю, тільки безплатно. Да. Але ви, я так важко стараюся для вас роблю, то, будь ласка, наберіть мою мечту. Це, ну, звісно ж, перших моїх десять тисяч підписників. Да. От уявіть, то, що у вас є канал, у вас така сила. Ви так сильно хочете, ну, мати хоч ну, десять підписників, хоч десять. Мені не, не потрібно не десять тисяч, не тисячі. Головне то, що ви зі мною є. Ви як наша настояща роть, розумієте? От ми разом розпрощаємось отак. Будемо разом. А нас сім'я поповняється, поповняється. Ой. Так що підписуйтесь, у вас наша сім'я має бути велика. Не сто, не двісті, не триста підписників, а величезна тисяча може. А може навіть якщо ви такі добрі, добродушливі, то може і сто наберемо. От в кожного ютубера от є, є багато тисяч підписників і лайків. От давайте так же само зробимо. От нажмемо ту червону кнопочку і стара вона сіра. Так от як оце от дерев'я, от ті от підсніжні дерева. Ота от паутина. Ну бачите, навіть тут сіре є.
Пишіться, а ви думаєте, що навіть подушка сіра? Підписуйтесь на канал. Наберемо, наберемо сто лайків, я вам, я вам виложу е, навіть не два відео, не три, а цілих чотири вам. Набираємо сто лайків або двісті. І все. І у вас є багато нових відео. Заходьте на цей канал, дивіться, він дуже інтересний. Я вам стільки всього ще маю. У мене ще стільки всього для вас. Ви навіть не уявляєте. Якщо ви підписуєтесь, то ви, ви не пожалієте, то, що підписуєтесь на мене. Я вас не хочу заговорити, що ви підписуєтесь. Я хочу вам добродушно просто сказати. От всякі є блогери, то вони так говорять, підписуйтесь, підписуйтесь. Да, але я не через того хочу. Просто хочу, щоб більше в команді було. Більша сім'я. Більше нас.